Задумою, дума роєм вилітає, одна давить серце, друга роздирає, а третя тихо, тихесенько плаче у самому серці, може, й Бог не бачить. Кому ж її покажу я, і хто тую мову привітає, угадає велике слово? Всі оглохли, похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. А що вродить з того плачу? Богилова, брате, не заревуть в Україні вольні гармати, не заріже батько-сина своєї дитини за честь славу, за братерство, за волю Вкраїни. Не заріже, викохає та й продасть в різницю москалеві. Себто бачиш лепта удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате. А ми будем сміяться та плакать.